Втомилися від постійного пошуку якісного одягу? Збирайте свої найстильніші образи разом з Розпакуй. Увага! Базові бриджі Гленс усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Бриджі Гленс – це універсальне придбання. Пасують до будь-якого стилю. Футболки, блузи, сорочки, туніки чудово поєднуються з бриджами Гленс. А все завдяки класичній формі та базовому чорному кольору. Зверніть увагу, бриджі Гленс мають цікавий декор. Делікатний блиск стразів створює ефект розкоші, виглядають вишукано. При цьому бриджі створюють візуальний ефект стрункості та підтягнутості. І, звичайно ж, бриджі дуже комфортні. Віскозний матеріал тягнеться, дихає, а це гарантує ідеальну посадку. Та й з розміром ви точно не помилитесь, адже на вибір широкий розмірний ряд. То чого ж ви чекаєте? Швидше набирайте номер на екрані та замовляйте бриджі Гленс. Ціна усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Бриджі Гленс. Телефонуйте!